Зображення з е- стаканом води. І що я вас ще попрошу робити, зберігати ці зображення, щоб у нас був потім матеріал, да, типу, показати, що, що ми робили на цьому майстер-класі. Спочатку ми створюємо зображення, а потім за допомогою теж штучного інтелекту ми його анімуємо. Тобто ми показуємо інструменти, да, тобто як е, статичне зображення, яке ми тільки що згенерували, ми можемо перетворити на коротку анімацію, а потім можемо його використовувати там для створення контенту, або там е, для, там, не знаю, там це можна створювати, використовувати як там і в презентаціях, і крім того, це можна використовувати там, не знаю, в Тіктоці, в Рілзах, коли створюється контент. Да, тобто це такий доволі швидкий, зрозумілий інструмент. Наше завдання навіть не більше, ну, навчити.